Отже, сьогодні ми поговоримо про Яна Бжехву. Я, до речі, жила на вулиці Яна Бжехви у Лодзі. Це польський поет, письменник-перекладач, який народився у Жмеринці в Україні, помер у Варшаві. Ось. Отже, він народився у сім'ї вчительки французької мови Міхаліни Левицької. І тато був його інженером на залізниці, а дідусь займався книговиданням у Варшаві. А брат його, Болеслав Лесман, був відомим поетом. Родина мала єврейське походження і не сповідувала протягом багатьох поколінь юдаїзм та не дотримувалась традицій. З цього приводу сам Лесман жартував: «Самі митці і жодного лихваря, у якого можна було позичити трохи грошей. Самі артисти i ani jednego lichwiarza, od którego by można pożyczyć trochę pieniędzy. Що цікаво, це псевдонім Ян Бжехва. Насправді його звали Віктор Лесман. А чому він взяв псевдонім? Тому що не хотів, щоб плутали його з Болеславом Лесмяном, його братом. І він взяв слово таке «бжехва», що означає стрижень стріли. Подумай, як це красиво, оперена частина стріли. Pomyśl, jakie to piękne, opierzona część strzały. І саме цей псевдонім підказав письменникові брат Болеслав. Родина багато переїжджала, а потім він переїхав до Варшави. Відомим твором є його «Академія пана Клакса», це Академія пана Ляпки. І йому належить ось такий вислів, перший рядок з вірша його «Хрущ, хрząszcz» став скоромовкою, війшов до підручників. W Szczebrzeszynie chrząszcz brzmi w trzcinie i Szczebrzeszyn z tego słynie. Wół go pyta: panie chrząszczu, po cóż pan tak brzęczy w gąszczu? Теж можете потренуватися. А тут є переклад: хрущ бринить у Щебжешині, з цього знаний він донині. З цього знаний він донині. І от теж можна почитати його твори: Brzechwa dzieciom, Oblicza zmyślone, Вигадані образи, Талізмани, збірки, так, Trzeci krąg, Bajki i baśnie, Piołun i obłok, Tańcowała igła z nitką, Rozstrzygnięcie konkursu, wiersze wybrane. Дуже хороший поет. Ось.